У 12-й школі у середу для старшокласників проводився турнір юних правознавців. В інтелектуальному двобої зійшлися учні першої школи і гімназисти. Присутнім було запропоновано кілька запитань. У той час, коли одна команда доповідала, інша їй опонувала, потім навпаки. При визначенні найкращих журі, а це вчителі, правознавці, історики, враховувало аргументованість відповідей школярів, їхнє знання юридичних термінів, уміння відповідати на проблемні запитання.
Для мене це, можливо, частичка моєї майбутньої професії.
Правознавство – це дуже вагомий та потрібний предмет, тому що якщо ти не знаєш права, ти не розумієш своїх прав і не знаєш своїх прав. І в майбутньому це допоможе в будь-якій професії.
Сьогоднішній турнір юних правознавців ставить перед нами завдання виявити обдарованих учнів, стимулювати учнів, вивчати додаткову літературу, володіти юридичними термінами, перебороти той правовий нігілізм, який, на превеликий жаль, останнім часом починає домінувати в нашому суспільстві.